Може знати. Ісусу ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осул смутно паситься, пастирі клячуть, вони Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, коли ще дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, вони Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, вони Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Ой, вінчуєм на щастя, здоров'ячка, тепер за рік на много літ.
Дякую. Так, що це за село?
Лучки, тепер Ослави.
Оце Ослава. Це контрольно-перепускний пункт.
Чорні.
Різдвяний, так? Добре, значить, мусимо заплатити. Секундочку. Так.
Ми показуємо стежки, а стежки дорогу, слава Богу, слава Богу.
Слава Богу, мир цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Максим Ура! Ми спасені!
Давай!
Ми прибули. Ми скоренько повставали і дари з собою взяли, до вертепу поспішали і зустріли дитинчатко мило, Бога Господу молила.
Маленький Ісус Христос не тримає своїми ручками всіх тримає вашу хатину, нашу родину, всю Україну. Христос ся рождає!
Славімо Христа.
Нова радість стала, яка не бувала, над полями України пташечка літала, пташечка літала, нам звістку принесла, щоб країна не пропала, Україна воскресла, на Різдво раненько сніжок надлітає, мати з дітьми у Сибірі, батька виглядає, діти ревно плачуть, де наша родина, у Сибірі висипана, висока могила, а у тій могилі батько спочиває, шкода дітей, шкода неньких, кров ся проливає, а на небі зірка, сонечко сіяє, а на землі з наших братів кров ся проливає, український тризуб, українське поле, вже не буде в Україні неволі ніколи. О, пречиста діва, глянь на нас із неба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба.
Все, так. Це яке село?
Чорні Ослави.
Чорні Ослави. Це ж у кожному селі тепер будуть зупиняти тако, так?
Ну,
Ні, в чорних славах ні.
А, в чорних лісах ні.
Оце зараз тут волиш, коли вчерка було у чорних славах.
Ага.
Ниніка там у чорному потоці, там то що.
Все, все, щиро дякуємо вам. Все, гарних свят.
Йдемо і за гроші дякуємо.
Сила, що пречиста діва мати сина породила. Жиди, як почули, сталися питати, де син Божий народився, щоб його впіймати. Як його впіймали, тяжко катували, кров зараз з нього проливали, а в п'ятницю рано в гріб його поклали, всі жиди по всьому світу Христа се зрікали. Ми вам колядуєм, просим не забути, щодини, щохвилини Бога пом'янути, щодини, щохвилини Бога пом'янути. Чую складіше, де коляди.
Христос народився.
Славімо Христа!